Хей, я всім привіт, з вами. Хей, я всім привіт, з вами я, Дрібна Пелька. І сьогодні ми будемо гуляти дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І сьогодні е, я. Чого я з бластером? Я не купила клас, якщо що. Я не купувала клас. Я просто. Я е, позвала Машу і. Е, Машу і. А, Маша є. Ті, вона поклала трубку трубку. Я позвала Машу і Кіру і сказала: будемо е, виживати дев'яносто дев'ять ночей. Кіра вийшла з гри, бо їй скоро на англійську. І з неї випав бластер, я в неї забрала. Єй. Зараз їй напишу в чат. Я знімаю. Я знімаю. Хвастаюся. Ну, скоро зустрінемося, я піду рятувати дитину. Я врятувала дитину. Залишилося з мало хп через те, що я поїла, через те, що була дуже голодна. А, вона вже там обмінюється, поки мене тут немає. Треба, де моя кролича? <gasps> Ух ти ж криса! Вкрала мою кроличу, ну ладно. Зато я тисячу цих принесла. Чому я не вбиваю бластером? Ну, тому що жалко мені його. Ладно, шутка я. Я шуткую, мені його не жалко. Зараз ще мішочок. І тут треба коп'є. Все. Це найкраще з усього, що можна запропонувати. Так, третій костер чи який у нас тут? Третій, ага. Добуваємо.
Подивись. Маша хоче вийти з гри. Я не хочу, щоб вона вийшла з гри. Речі, ви не пам'ятали, що я чотири шкури, п'ять шкури вовка добула? О, все, вона ходить. Ладно, буду зараз дуже багато дерева добувати. Вона плаче дуже сильно. Через те, що, ну, як я отримала бластер, зараз я вам розкажу. Е, як я отримала бластер? Е, е, у нас була Кіра. У неї був клас. Ви зрозуміли. І вона вийшла з гри, з неї випав бластер, я його зловила. Маша не встигла добігти, тому що вона ходила, луталась. Вона вийшла з гри. Ні. Ну, ладно, спробую сама прожити. Від неї ніякої користі немає. Того можете не казати, сама не можеш вижити. Вона, ну, вона не зможе вижити сама. І зі мною також не зможе вижити. Тому що вона, ну, вона, е, як, як я можу це доказати? Коли тридцять відсотків костра, вона кричить: зараз е, потухне, добувайте дерево чи що там, каністри і так далі. Вона боїться цього, це значить, що вона ну. Я не боюсь, коли в мене там три відсотки костра. Я не боюся. А вона боїться. Прям дуже сильно. Того вона і нуб. Це по-перше. По-друге, вона сама менше десяти днів може вижити. По-третє, вона не вміє дитину спасати. Вона навіть мені реально казала в очі, що вона нуб. Це правда. Якщо ти бачиш мене, вибач. Але це правда. Сажу всі дерева зараз назад. Ще добуду і так далі. Зараз зустрінемось. Я пішла рятувати дитину вже пока. Друзі, ви не повірите, тільки що відкрила звичайний сундук, і мені з нього випав гігантський мішок. Це вообще як? Друзі, подивіться, скільки в мене хп. О боже. Я якось врятувалася, ну, не знаю, як це сталося. Так. Ще один скелетик.
Вот рівно з такого мені випав гігантський мішок. О, ну, бандаж. Нормально. Мене вбив альфа-вовк стільки хп. Ух.